Доброго ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Усміхнемось всім навколо, небу, сонця, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас привітним буде. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні позитивні. Сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди гарний настрій май. Як ви здогадалися, малята, сьогодні ми поговоримо про настрій та емоції людини. Настрій – це емоційний стан людини. Емоції відображаються на обличчі за допомогою очей, рота та брів. Якщо людина здорова і спокійна, в неї гарний настрій. Настрій буває радісний і сумний, добрий та злий, піднесений і пригнічений. А зараз я пропоную визначити, який настрій у наших звіряток. Спробуйте здогадатися, кому із цих звіряток страшно. Може, бобрику? Ні, він грає на гітарі, йому весело. Страшно лисичці, бо вона дуже злякалася павучка. Ця емоція називається страх. А тепер, малята, спробуємо визначити, кому із двох звіряток весело. Може, хом'ячку? Ні, він спить і бачить якісь сни. Мабуть, поросятку. Це він завітав на день народження і танцює. Ця емоція називається радість. Діти, подивіться тепер на цих звіряток. Кому із них сумно? Панді чи леву? Мабуть, леву? Ні, він читає книгу, йому цікаво. Панді, у нього луснула кулька, і тому він засмучений. Ця емоція називається сум. Подивіться, дітки, хтось з цих звіряток здивований. Може, каченя? Ні, воно слухає музику. Каченяті весело. Це хом'ячок. У нього широко відкриті очі, привідкритий рот, він щось побачив і дуже здивувався. Це називається здивування.
А тепер подивіться, хто із цих звіряток злий. Мабуть, ведмедик. Ні, він ласує медом, у нього гарний настрій. Це лисенятко. Воно зле, тому що йому хтось розламав споруду з кубиків. Ця емоція називається злість. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням. Тож сьогодні пропоную закріпити наші знання про настрій та емоції. Пограємо в гру «Створимо настрій для Оленки». А гру ми самі і виготовимо. А для роботи нам потрібно зображення дівчинки, яку ви можете намалювати або зробити аплікацію, аркуш кольорового паперу, клейонка, ножиці, клей, серветка, олівець і фломастери. Складаємо аркуш паперу так, щоб утворився квадрат. Зайве обрізаємо. Складаємо квадрат двічі навпіл і вирізаємо одночасно чотири круги, зрізаючи кути. Кожний круг згинаємо навпіл. Склеюємо їх між собою по лінії згину. Приступаємо до малювання емоцій. На кругах будуть зображені різні емоції. Ці емоції малюємо спочатку олівцем, а потім розфарбовуємо фломастерами.
Наклеюємо емоції Оленці. Оленка стоїть весело, бо мама їй плаття нове купила. Оленка нове плаття забруднила, від злості майже не зомліла. Побачила Оленка снігура і здивувалася, як ця красива пташка називається. У Оленчиної ляльки зламалася ніжка, тому сумує вона трішки. Ну що ж, малята, які б не були ваші емоції, не треба їх стримувати, бо всі вони складають ваше життя, а воно неповторне. Чекаємо на ваші роботи, як завжди, в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі, до побачення!